Як я навчилась робити цей елемент за сорок п'ять хвилин. Це було ще до війни, я прийшла на тренування та мені показали цей елемент. І ці крутіння мені дуже сильно запали в серце. І тому я почала його вчити. На початку у мене взагалі не виходило його зробити, але я постійно пробувала, намагалась його зробити. Ах так, забула вам сказати, його показали не тільки мені. І всі пробували його зробити, але ні в кого не виходило. Нам пояснювали ще раз, ще раз і ще раз. Це був час перед основним тренуванням. І от коли всі перестали робити, я все продовжувала пробувати його зробити. І в одну з моїх спроб мені підказують і ще раз пояснюють, як його зробити. Я пробую, у мене не виходить. Я пробую ще раз, і вуаля, в мене виходить. І я була шокована цим, бо насправді я не очікувала, що в мене так швидко вийде його зробити. Так, я цього хотіла, проте я не думала, що в мене вийде так рано. Але ви навіть не уявляєте, яка крепатура була в мене на наступний день після цього. А в мене і в той день було тренування. І я прийшла на нього і також там робила цей елемент. І мене навіть хвалили. А в які ж я пози приземлялась, коли падала? О, це взагалі, це треба було бачити. Сміялись усі. Ось так я навчилась робити цей елемент за сорок п'ять хвилин. А чи був у вас якийсь швидкий результат, якого ніхто не очікував, але у вас вийшло? Та дуже-дуже швидко.